Кістер фаламана учене Дух Святий. Чиндер фаламане скіне баралаусне ампер. Я твій Господь, я вірний, а ти розсуди. Як ти стоїш передо мною і де вірність твоя? Що ти думаєш за те, що буде в завтрашній день? Страх окутав серце твоє із-за того, що тривоги одні за одним. І ти думаєш, як вийти з цих тривог? Ремену собі декомене, патер Ава Отче. А що ти будеш робити, коли я ще більше потурбую тебе? Коли по домах буде крик і плач, і коли ти будеш питати мене, чому так сталося, а я тобі хочу сьогодні сказати, Авва Отче, приготуй серце твоє до слухання слова мого, Авва Отче. І бо я говорю через Кіменфаус мене уста своїх рабів, говорю до тебе, а ти закриваєш слух твій. А що буде завтра? Ти будеш шукати цього слова, шукати сили моєї, Авва Отче. Підійди до Голгофи, підійди до мене, щоби тобі звільнитися від рабства твого, амінь. Щоби тобі мати силу для перемоги, амінь. Бо впереді велика битва, і брань буде сильна, і багато хто впаде, і багато хто втратить надію. Але якщо ти приготуєш своє серце і будеш шукати мене, коли ти приходиш на це місце, а не будеш блукати десь по других місцях, ремену чи деревалау з мене, тоді я возбужду емерефау з мене купальню. І тоді зійде великий поток радості в Дусі Святому, в силі моїй, і ти вийдеш з цього місця з победою і скажеш: Господь моя сила, Господь моя крепость, і не будеш боятися. А тепер страху тобі і так ремену чаузене бітен файне. Приготуй своє серце, Ава Отче, а я буду говорити тобі. А я буду говорити тобі, і я буду говорити те, що угодно мені, а не те, що ти думаєш. Ах, хай би Господь так сказав, Ава Отче. Ремене скебеде хаус мене, ремене чаус мене, намара чаус мене, амінь. Ой, який смуток, ой, які тривоги, ой, які урагани і хвилі. Зрозумій це, ремену чаус мене, Авва Отче, я твій Господь, я сильний захистити тебе від того всього, бо я є Бог, Бог мира і любові. І так проси, Проси мене миру, ібо я той, який я даю мир. Не так, як ці люди, а мене чеуз мене, що блуждають у світі, а я даю мир, мир особий, ава Отче, який ніхто не відніме, як буде в серці твоєму. І радуйся з радующими, а плач скорбящими, і неси ноші тих, хто вже не має сили їх нести. Піднімай руки догори і проси милості у мене, то я возобновлю милость свою, Ава Отче, і подам великий мир і радість, так говорить Господь. І урона не буде, а я дам свою милость і збережу кожне серце і кожен дім. Так говорить Дух Святий. Амінь.